Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, вчителька математики. На минулому уроці ми згадали про коло та його елементи, а сьогодні поговоримо про круг. Монета номіналом у дві гривні – круг. Предмети у вигляді круга є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Круг – це частина площини, обмежена колом. Точка О – центр круга. О А – радіус круга. Центр, радіус, діаметр, хорда круга є відповідно центром, радіусом, діаметром, хордою кола, яке обмежує круг. Є точки, які належать кругу, та точки, що йому не належать. Якщо точка віддалена від центра круга на відстань, яка менша від радіуса круга або дорівнює йому, то ця точка належить кругу. В іншому випадку точки не належать кругу. Точки Б, К, Ф, С, М, Д належать кругу. Точки Е, П, А не належать кругу. Цікаво, що круг – це одна з найважливіших фігур геометрії, яка відома людству з найдавніших часів. Уже в шостому столітті до нашої ери знали, що діаметр ділить круг навпіл. Пам'ятай, що коло має довжину, а круг – площу. Довжина кола обчислюється за формулою L дорівнює два пі ер, де пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, а R – радіус кола. Площу круга розраховують за формулою S дорівнює пі ер у квадраті, де пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, R – радіус круга. Розв'яжемо задачу один. Знайдіть площу круга, радіус якого сім сантиметрів. Розв'язання. Оскільки площу круга обчислюють за формулою S дорівнює пі ер у квадраті, радіус дорівнює сім сантиметрів, пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, то підставимо у формулу і отримаємо. S дорівнює сім у квадраті помножити на три цілих чотирнадцять сотих і дорівнює сто п'ятдесят три цілих вісімдесят шість сотих сантиметрів квадратних. Отже, відповідь: площа круга дорівнює сто п'ятдесят три цілих вісімдесят шість сотих сантиметрів квадратних. Розв'яжемо наступну задачу.
Знайдіть радіус круга, площа якого дорівнює триста чотирнадцять сантиметрів квадратних. Розв'язання. Оскільки площу круга обчислюють за формулою S дорівнює пі ар у квадраті, то R у квадраті дорівнює S поділено на π. За умовою S дорівнює триста чотирнадцять сантиметрів квадратних, π три цілих чотирнадцять сотих. То підставимо у формулу і отримаємо. R у квадраті дорівнює триста чотирнадцять сантиметрів квадратних поділити на три цілих чотирнадцять сотих дорівнює сто сантиметрів квадратних. Легко здогадатися, що R дорівнює десять сантиметрів. Відповідь. Радіус дорівнює десять сантиметрів. Розв'яжемо наступну задачу. Довжина кола дорівнює сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів. Знайдіть площу круга, обмеженого цим колом. Розв'язання. Оскільки довжину кола обчислюють за формулою L дорівнює два пі ар, то R дорівнює L поділено на два пі. За умовою L дорівнює сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів, π три цілих чотирнадцять сотих. То підставимо у формулу і отримаємо. R дорівнює сто цілих сорок вісім сотих поділити на добуток чисел два і три цілих чотирнадцять сотих і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Площа круга обчислюється за формулою S дорівнює пі ар у квадраті. Отже, маємо S дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на шістнадцять у квадраті і дорівнює вісімсот три цілих вісімдесят чотири сотих сантиметрів у квадраті. Відповідь. Площа круга дорівнює вісімсот три цілих вісімдесят чотири сотих сантиметрів у квадраті. Розв'яжемо задачу чотири. Обчислити площу заштрихованої фігури, якщо А дорівнює шістнадцять сантиметрів. Фігура на екрані. Розв'язання. Площа заштрихованої фігури – це різниця площ великого півкруга і двох рівних менших півкругів. Оскільки діаметр великого півкруга шістнадцять сантиметрів, легко знайти, що діаметр меншого півкруга вісім сантиметрів. Радіус круга в два рази менший за його діаметр. Тому радіус великого півкруга вісім сантиметрів, а меншого півкруга чотири сантиметри.
Площу великого півкруга обчислимо за формулою ес один дорівнює пі ар у квадраті і поділити на два. Отже, ес один дорівнює пі помножити на вісім у квадраті і поділити на два, тобто дорівнює тридцять два пі сантиметрів у квадраті. Два менших півкруга утворюють круг, тому площу цього круга обчислимо за формулою. ес два дорівнює пі ар у квадраті. Отже, ес два дорівнює пі помножити на чотири у квадраті, тобто дорівнює шістнадцять пі сантиметрів у квадраті. Площа заштрихованої фігури дорівнює S. Дорівнює ес один мінус ес два, тобто S дорівнює тридцять два пі мінус шістнадцять пі і дорівнює шістнадцять пі сантиметрів у квадраті. Якщо пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, то підставимо і отримаємо. S дорівнює шістнадцять помножити на три цілих чотирнадцять сотих дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметрів у квадраті. Відповідь. Площа заштрихованої фігури дорівнює шістнадцять пі сантиметрів у квадраті або п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметрів у квадраті. Отже, сьогодні ми згадали про коло, круг і їхні елементи. З'ясували, за якою формулою розраховують площу круга. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!